Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми повертаємося до того, що в нас було тиждень назад, а саме catapult. Я попрацював тиждень на цій catapult, позаглядав, пощупав, що воно є, як воно є, і зараз прийшов час з вами поділитися. Що воно таке і чи можна, в принципі, на цьому заробити. Як виявилось, ось ці 5 реферальних кодів — це, в принципі, всі реферальні коди, які доступні. Тобто один юзер може запросити не більше 5 людей. У мене прийшов один реферальчик, за що я йому дуже вдячний. Нехай також пробує, що тут воно є. А тепер же ж давайте повертаємось до того, чи варто його пробувати. По функціоналу ми з вами розібралися. Нагадую, я закидував сюди 40 баксів. Ну, чисто сума інвестицій, бо там я ще там трошки натупив, трошки на комісію, коротше, то там в загальному вийшло більше. Але по факту я закинув сюди 40 баксів. І тепер переходимо в дашборд. А це мої особисті, типа як дані, тут особистий кабінет, ось ще ось мій профіль, і в якому є вся інформація. За цей тиждень я проторгував загальний об'єм 5700 доларів. А, до речі, на чому ще хотів наголосити. Тут є ще епохи, лідерборд, в якому ми займаємо призові місця і нам видають якусь там нагороду. То минулого тижня, минулої епоху я зайняв, зайшов щось там в топ 4К, і мені насипали аж курва 6 центів винагороди. Було дуже, дуже, дуже смішно. Всього 10 тисяч місць, в топ 4К насипали мені 6 центів, я поржав, це було смішно. Зараз я знаходжусь на 179 місці. Ну, в принципі, подивимось, через 6 днів, 6,5 днів закінчується ця епоха. Подивимось, чи я втримаюсь далі в цьому лідерборді, чи не втримаюсь, і що мені насиплять. Так, тепер по порядку. Що робив? Як робив і де робив? Мої монети, які я запускав. Токени Xpirit. Я запустив за цей час, бляха, багатенько монет. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім сторінок, десь близько 65-64 монет. Я запустив за цей тиждень. Заробив грязними із цих монет. Повертаємось в дашборд. Дашборд. Заробив грязними з цих монет 790, ну, понятно, що туди ж йшли і затрати. По факту, що було до вчорашнього дня? До вчорашнього дня я підняв свій балік із 40 доларів до 180 баксів. Зараз мій баланс складає 120 доларів, що в принципі із 40 це x3 за тиждень, теж доволі непогана історія. Чому було 180, а стало 120? Я хотів пробувати відторговувати об'єм.
на своїх же монетах. І пробував таку штуку, якщо просто усереднювати, усереднювати, типу, чи відскочить ціна, тому що, як заявляють розраби, то тут має працювати, чим більше ти об'єм туди вливаєш, тим вище рухається ціна. Ну, логічно. Що я бачу по факту? Чим більше ми об'єм вливаємо, тим нижче падає ця ціна. Тому <laughs> якось по зворотньому. Тому так вийшло, що я вчора отримав просадку в 57 доларів. Якби не цих 57 доларів, до цих 123 додаємо 57, от вам уже 180. І ще одна монетка у мене зараз бовтається. Я її запустив зранку, ось вона. На 900 доларів вже накрутили об'єм, а для того, щоб вийти в нульовий об'єм, треба, щоб було 2000. Так, покажу вам монети, які запускав, тому що стрільнуло дві монети прям дуже-дуже сочно, дуже класно. Зараз. Ось одна монета, де вона, де вона, де вона? Не тут, на попередній сторінці. Ось одна стрільнула на 8,9 тисяч об'єму, а ось іще раз стрільнула на 9,9 тисяч об'єму. 10 тисяч об'єму – це уже 50 баксів. Так само 9 тисяч об'єму – це 45 баксів. Тобто, в принципі, ось ці дві монети вони і затащили. А, ну тут, в принципі, ось і пишеться, скільки це баксів, я вибачаюсь. В принципі, вони і затащили мій балік до того, ну, типа, щоб він розкрутився. Що я робив для того, щоб накрутити свій балік до такого об'єму? Коли ми запускаємо лаунч, ми тут дивимося, скільки є вільних слотів. І от коли цих слотів, це принаймні працювало весь цей тиждень, але сьогодні і вчора, останні 2 дні, я дивлюся, щось це перестало працювати. Щось змінилося, треба шукати нову схему, як воно відпрацьовує. Як воно працювало? Якщо у нас тут більше 50 слотів зайнято, отже, тут є зараз в моменті люди, які зацікавлені, запускають монети, які торгують і тому подібна історія. І кожен раз, коли я запускав, коли було більше 50 слотів зайнято, мінімум 2000 я свої набирав. Досить рідко було, коли я не набирав 2000, але інша монета набирала там 3000, і таким чином перекривалося воно в нуль. Останні 2 дні об'єми щось дуже-дуже-дуже погано заходять. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це тимчасово, можливо, це пов'язано з тим, що вчора була неділя, сьогодні понеділок, можливо, ще буде розкачка. Ну, типу, по торговим дням я ще не знаю. Може, найкраще всього торгувати з вівторка там, по суботу, може ще якась історія. Що ми по факту маємо? По факту маємо 400 вложених, 120 зараз на балансі. Ну, можна сказати 130, бо було 130, бо запустив ще ж одну монету.
По факту X3. По факту для low баланса класна штука, можна розкрутитися. Але при цьому всьому це, бляха, грьобана лутка, і тут немає ніяких ні технічних індикаторів, нічого. Це просто, я б сказав, казино. Ну, в натурі казік, тому що тут нема ніяких. Тут нічого ти не предскажеш, нічого воно не відбувається. Да, може, якісь там паттерни відпрацюють, аля, що типу там постить монету, коли там більше 50 слотів зайнято. Обирати, я обираю 4 часи, 4 години існування монети, а не там годину або 15 хвилин, ще й додали 3 хвилини, то взагалі шляпа. Да, там якийсь опис. Опис, я думаю, не грає ролі, назва токену, я думаю, не грає ролі. Тікер, картинка токену, я теж думаю, що не грає абсолютно ніякої ролі, тому що, скоріше за все, що об'єми запіхують штучно, графіки генеруються штучно. Ну, об'єми, може, і не штучно, але графіки генеруються абсолютно штучним образом, це маніпулятивне все. Тобто, чим більший там об'єм, тим більше вас засадять вниз для того, щоб забрати ваші гроші. Комісія, я думав, що тут не присутня, комісія присутня при торгівлі на сотку, тобто ви купили на сотку, у вас десь буде 2%, ну, десь близько 2% складає комісія за продаж монети. Тобто купив, продав, от тобі вже 2% скушало. Тому якщо навіть крутиш об'єми на власній монеті, то треба продавати хоча б в 2 долари в плюс. Що ще можу показати, розказати? Ну, в принципі, на цьому все. Графік, монета, на якій вчора мене всадили, а, на жаль, її графік уже не відображається. Да, просто була історія подібна до цієї, але абсолютно без відкату. Просто котилися вниз, трошечки дали відскок і далі продовжили котитися вниз, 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 і типа, <laughs> і так воно укатилося в мінус до хрена відсотків. І тому в мене захавали 50 моїх баксів. Що я планую далі робити? Ну, чесно кажучи, мабуть, хочеться вивести соточку. Лишить отут тридцяточку. Якщо вдасться з неї крутанутись, ну і добре. Якщо не вдасться з неї крутанутись, ну, мать його так. Тому що я ж кажу, останні декілька днів ця шляпа не сильно залітають великі об'єми. От монета вже закінчує своє існування, 3 години пройшло, у нас тільки 950 доларів об'єму, тобто по факту у нас тут зараз насипе 5 доларів. Ну, типа, таке собі.
Тому, якщо хтось не має знань і хтось хоче спробувати таку собі занятну штучку, можете закинути якихось там, умовно кажучи, $50, потикать, пофліпать, позаглядать. Якщо ви лудік і зливаєте на ф'ючах без знань, теж, в принципі, для вас піде ця історія, але я не раджу. Краще навчитися теханалізу і вже торгувати з розумом, зі стопами і не лудить. Якщо у вас лоу-балік, можна попробувати, але це мають бути гроші, які ви готові про... Це 100%. Якщо в крипту треба вкладати гроші, тільки ті, які ви готові просрати, то тут, якщо ви закинули сюди гроші, то вважайте, що ви з ними попрощалися. І якщо вдасться щось вивести, ну то будете радуватися. Якщо не вдасться, ну то ви були до цього від початку готові. Тому на сьогодні, в принципі, все. Якщо у вас виникають якісь питання, ви їх пишете в коментарі, ми з вами розбираємо, розглядаємо. Чи вийде наступне відео через тиждень, я ще не знаю, по тій простій причині, що я не знаю, чи я буду цю херню крутити іще тиждень. Тому на сьогодні все. Усім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.